В амбулаторії "ORLENOK" супроводжують дітей від народження до вісімнадцяти років, спеціалізуються на лікуванні малюків з різними формами алергії.
Це такі як бронхіальна астма, це атопічний дерматит, алергічний риніт.
Дітям-алергікам потрібні специфічне лікування та профілактика, і, що вкрай важливо, контрольовані щеплення.
Побороти алергію дуже важко. Саме передовий засіб боротьби з алергією – це є алергоспецифічна імунотерапія. Ефективність лікування йде порядка трьох років.
Найперше, на що потрібно звернути увагу батькам, це кашель у дитини. І лише спеціаліст визначить його етіологію – інфекційний, застудний чи алергічний він.
Тому що дихальна алергія супроводжується більше всього кашлем. По світовим стандартам, якщо у дитини більше трьох обструктивних бронхітів на рік, то це виставляється діагноз бронхіальна астма.
Лікарі акцентують, алергія, яку не лікують, може призвести до втрати соціальних контактів, затримки розвитку та навіть інвалідності. Тож звертайтесь до спеціалістів, таких як в амбулаторії "ORLENOK", де можна отримати професійну діагностику, оптимальний метод лікування та профілактики алергії у дитини.